Є новина, друзі. Буданов ставленик Трампа. Дослухайте до кінця. Нью-Йорк Таймс написало е, статтю вже після того, як стало відомо, що Буданов буде головою Офісу президента. Ну, це невеликий секрет. Багато хто каже, і до цієї статті я чув про те, що він, е, Буданов, має серйозні зв'язки е, в С Ш А. І от в цій статті зазначається, що він там проходив навчання по програмам Ц Р У, що він давним-давно е, співпрацює з американською розвідкою, ну, з боку України, якби. Він, коли отримав поранення на сході, лікувався в С Ш А, а це теж дуже серйозний фактор, зрозуміло, просто так в С Ш А не приймають на лікування людей. Тобто, ну, він дуже важливий для дуже поважних людей в С Ш А і в розвідувальному товаристві. Також вони зазначають, що він має як і формальні, так і неформальні зв'язки в розвідслужбах, він розуміє логіку дій взагалі американської сторони, і його дуже важлива роль може бути під час перемовин. Саме якщо знову, ну, повернеться розмова завершення війни до перемовин, тому що Путін зараз зриває, ми бачимо і, і атака на резиденцію, і зараз нібито готуються якісь провокації, що Україна нібито буде робити на території Росії. Ну, це свідомо робить Путін для того, щоб зірвати перемовини. То Буданов може відіграти значну роль, тому що є в нього серйозні е, ну, зв'язки, і я думаю, що вони доходять до адміністрації Трампа однозначно, тому що вся розвідка, вона кому доповідає? Президенту. І ми можемо просто припустити, що Буданов – це такий ставленик Трампа, тому що Єрмак, він нікому не подобався, давним-давно його там і європейські партнери, ну, натякали, що його треба замінити, ну і американські, я думаю, говорили Зеленському про це прямо. Що дуже важливо, що Зеленський вже після того, як він заявив, що Буданов буде головою Офісу президента, е, ну, звернувся і сказав, що треба проводити реформу Д Б Р. А Д Б Р – це був інструмент повністю Єрмака, які виконували просто його вказівки, не завжди законні. Ну, багато є справ, які, як на мене, абсолютно не мають під собою підґрунтя проти активістів, журналістів та й НАБУ, наприклад. Та? І це добре, тому що Зеленський, по-перше, повертається до реальності, що показало його звернення, а по-друге, призначена людина, яка має прямий діалог з адміністрацією Трампа і має, напевно, там відповідний вплив, якщо він отримав цю посаду. Ну і, напевно, він не захоче цього втратити і вижене всіх в шию ті, хто, ну, займалися не тим, щоб розбудовувати державу і е, наближати завершення війни, а займалися своїм збагаченням і збереженням тиску на людей, які їм не подобаються. Лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профіля, є новини, підписуйся.